Засуджені на смерть. Південний військовий округ Збройних сил Російської Федерації безповоротно втратив щонайменше двадцять вісім відсотків новоприбулих військовослужбовців з-поміж засуджених осіб. Про це повідомляє Головне управління розвідки України. У період з липня двадцять четвертого року по кінець квітня двадцять п'ятого до Південного військового округу Зе Ес Ер Еф зарахували на службу чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят осіб з-поміж засуджених і тих, хто перебував під слідством. Ці особи підписали контракт з окупаційними військами з метою уникнення кримінальної відповідальності і заробітку.
Згідно зі звітами самих окупаційних військ, лише в період із січня по квітень дві тисячі двадцять п'ятого року безповоротні втрати серед таких вояків становили щонайменше чотири тисячі двісті дванадцять осіб, загиблих або зниклих безвісти, без урахування поранених. Це понад двадцять вісім відсотків від загальної кількості новоприбулого спецконтингенту.
Серед загиблих значна кількість осіб віком вісімнадцять-дев'ятнадцять років. Наймолодшим виявився рядовий сто одинадцятого стрілецького полку дві тисячі шостого року народження. Ці факти – чергове свідчення цинічної політики Кремля, що перетворює молодь і маргіналізовані групи населення на розхідний матеріал у війні проти України. ГУРМО нагадує, кожен російський військовослужбовець, який не бажає загинути у м'ясних штурмах, має шанс зберегти життя. Для цього потрібно написати у бот проєкту «Хочу жить» у Телеграмі. Далі ми з вами продовжуємо огляд важливих новин і повертаємося з вами до Львова, повертаємося з вами до огляду тієї ситуації, яка там станом на зараз відбувається. Бо ж я нагадаю, що цієї ночі Російська Федерація запускала безпілотники саме на Львів. На жаль, у місті є руйнування. І детальніше про ситуацію станом на зараз розпитаємося у нашої гості, заступниця міського голови Львова Ірина Маруняк з нами на прямому зв'язку. Пані Ірино, я вас вітаю і дякую, що знайшли час для нас.
Слава Україні!
Героям слава! Якими є руйнування станом на зараз? Знаю, що інспекції, усі відповідні служби на місцях уже працюють, то що відомо станом на час нашої з вами розмови?
Сьогодні вночі відбулася найбільша атака дронів на місто Львів. Маємо п'ять постраждалих, четверо осіб мають легкі ушкодження, а одна особа має ушкодження середньої ступені і перебуває в лікарні. На сьогоднішній день, на восьму годину ранку, маємо інформацію таку, що Найбільше руйнувань зазнало два будинки. Це є один будинок на митрополита Андрея шістнадцять і Олени Степанівни тридцять п'ять. Також маємо пошкодження двох промислових об'єктів і також є вибиті вікна в Національному університеті Львівська політехніка. Зараз відповідна комісія працює і оцінює збитки, які на сьогоднішній день є. Також пошкоджено двадцять автомобілів і в сорока шести будинках вибито п'ятсот двадцять два вікна. Також є пошкоджено дев'ятнадцять об'єктів, це є нежитлові приміщення, де працюють суб'єкти підприємницької діяльності, також зазнали ушкоджень. Це вже є другий приліт на цей об'єкт. четвертого вересня був перший приліт, тому вже зараз ми знаємо, і там облаштований є ЦНАП відповідний виїзний. Люди про це знають, люди звертаються з відповідними заявами для того, щоб потім були їхні обстежені приміщення і квартири, і надана відповідна допомога. Також станом на зараз десять будинків є без газопостачання, працюють газові служби, ліквідовують витоки газу і пошкодження. Після того, коли вони будуть ліквідовані, звичайно, що газ буде поданий, але тоді, коли буде це можливо. І слід сказати про те, що людей врятувало те, що люди перебували в укриттях. Після сигналу тривоги люди пішли в укриття і, власне, це врятувало їм життя. Тому ми завжди закликаємо про те, що після сигналу тривоги завжди треба бути в укриттях для того, щоб потім не мати певних проблем зі здоров'ям і бути неушкодженим.